Пане Сергій, доволі цікаво сьогодні гру вболівальники побачили. І два різні тайми, як на мене, від вашої команди. Перший потужний, другий суперник навіть в меншості зумів показати змістовний футбол, навіть відквитав один гол. Як вам взагалі враження і чому такі два різні тайми?
Ем, Ну, враження, в принципі, задоволені результатом. Е, Перший тайм дійсно провели на хорошому рівні, е, забили е, свої моменти, реалізували їх. Е, Після перерви, ну, десь е, трішки, напевно, за- занадто швидко ми повірили в перемогу. І десь е, це, це зіграло таку м, нехорошу з нами е, роль, як то кажуть. Е, Суперник випустив в другому таймі м, е, ще т- також д- досвідчених футболістів, такі, які м, в принципі грають е, десь е, в основному, е, те, що я бачив в них е, в чемпіонаті області Львівської, а також на аматори. Ось, е, ну, нічого, якби рухаємося далі. Важке поле було, дуже важко було, е, звичайно, і супернику, і нам, але м, ми десь на- хотіли в другому таймі більше заспокоїти гру. Е, На жаль, нам це не вдалося зробити, так як, так як ми цього хотіли. Ну, але довели до позитивного результату, і це, е, це дуже тішить.
Кілька слов про суперника. Чи здивували гравці Миколаєва взагалі цей колектив вас чимось сьогодні?
Ну, е, якщо говорити про суперника, в принципі, я сьогодні і перед грою з хлоп- хлопцям е, трішки е, м, підсвітив е, м, десь ситуацію по цій команді. Це команда, яка е, рухається на першому місці в чемпіонаті Львівської області. З двадцяти одного матчу команда шістнадцять перемог отримала, п'ять нічийних результатів, нуль поразок. Е, Забив, забила шістдесят один м'яч, якщо я не помиляюся. Е, Тобто, якщо порахувати, це дуже просто, там три гола за матч. Ну, це говорить, напевно, що достойний суперник. Але ми, я побачив в першому таймі кілька е, ротаційних змін зробив е, головний тренер команди Миколаїв. І, можливо, десь нам це трішки зіграло на руку, і ми в першому таймі забили три гола і отримали ще й перевагу в одного футболіста. Е, Тому суперник, як на мене, досить достойний. І я розумію, що, можливо, тренер, ну, хотів десь меншими силами сьогодні тут зіграти, тому що у Львові кінцівка якраз е, чемпіонату, і команда бореться за чемпіонство. От, ну, але ми зіграли таким чином, в принципі, здобули перемогу. Як на мене, В цілому, якщо по всій грі дивитися, то ми її заслужили.
Пане Сергій, ви згадали, що поле дуже в важкому, скажімо так, м'яко кажучи, стані зі зміною клімату. Погіршився стан вашого газону, як правило, цілком непоганого. Чи будете ви, як головний тренер, можливо, ставити питання про перенос домашніх матчів, там, наприклад, Товстолуг, там, наскільки нам відомо, цілком непоганий газон?
Ну, наскільки я так орієнтуюсь, дивився прогноз погоди на наступний тиждень, в принципі, дощу не повинно бути. І в нас є надія, що підсохне трішки поле, його покатають і підготують нам так, як, так, як повинно бути. Хоча ми наступну гру в середу граємо на виїзді, тому, тому десь, ну, напевно, що подивимося, що буде на наступному тижні.
Пане Віталію, ну такий от у нас матч видався насичений, два різних тайми, як на мене, від вашої команди. І навіть в другому таймі дуже класний футбол в меншості продемонстрували. Як вам взагалі сьогоднішній поєдинок? І чому такі два, два різні тайми вдалися?
Ну, в першу чергу хотів би подякувати нашим Збройним силам, тому що якщо б не вони, ми б зараз тут з вами не стояли і не грали в футбол. А що стосується двох різних таймів, знаєте, коли ти е, пропускаєш на п'ятій чи на сьомій хвилині, я вже не пам'ятаю, такий гол з твоєї помилки, потім видалення і, і помилка воротаря, це не так просто зразу відновитись. Ну, але хлопці молодці, вдруге, поговорили з ними в перерві, вийшли на другий тайм, добре зіграли, та десь мали моменти, не забили. Ну, але нічого, на такому важкому полі е, виглядали непогано проти дуже сильного суперника.
Когось, можливо, конкретно в складі своєї команди відзначите в позитивному чи, можливо, навіть в негативному плані?
Та ні, я, я окремо нікого не відмічаю, це командна гра, тому е, програли всі, значить програли, виграли, значить всі виграли. Е, тому що ми грали два дні назад на першій Львівської області в таку саму погоду, тому десь сьогодні дали трошки ротацію, десь нас там випало три чоловіка із-за травм. Але ті, що вийшли, ну, на даному етапі показали те, що вони на даному етапі можуть. Тому ще впереді багато матчів в аматорському чемпіонаті. Рухаємося далі.
Що скажете про суперника? Чи вас чимось "Агрон" сьогодні здивував?
В принципі, я знав, як "Агрон" грає, досвідчена команда. Ну, я вже не знаю, який то раз, п'ятий підряд чи шостий, вони чемпіони області, тому є досвідчені футболісти, які грали і в першій, і в другій лізі України. Тому я вже казав на своїм хлопцям, що проти такої команди приємно грати, тому що вони самі грають і дають другим. Тому бажаю успіхів "Агрону" в чемпіонаті, ну і в подальшому в чемпіонаті аматорів.
Дякуємо і бажаємо успіху у наступних матчах.
Дякую.